Вітаємо, шановні друзі, шановні колеги. Позачергове засідання постійної комісії обласної ради з питань регламенту, депутатської роботи, етики, нагороджень, правових питань та антикорупційної діяльності розпочинаємо. В процесі підготовки до чергової сесії виникли ще додаткові три питання, які вкрай важливі для розвитку нашої області. Тому пропоную розпочати засідання нашої комісії. Бачу, кворум є. Доброго дня, Микола.
Добрий день. Добрий день.
Так. Інші члени комісії, мабуть, що ще до нас доєднаються. Якщо ні, можемо все рівно в нашому складі розглядати питання. Можемо розпочинати, так? Шановні колеги.
Так.
Так, у нас є три питання. Значить, перше питання про надання згоди на безоплатну передачу з державної власності у спільну власність територіальних громад сіл, сіл, селищ, міст Закарпатської області окремого індивідуально визначеного майна. Якщо можна більш детально щодо цього питання, Володимир, ви так будете доповідати?
Є представник департаменту інфраструктури пан Попович.
Ага, будь ласка.
Сергій Попович, Департамент інфраструктури, розвитку і утримання мережі автомобільних доріг та загального користування місцевого значення. Попередньо на сесії дванадцятого нуль шостого двадцять п'ятого року було прийнято рішення номер чотирнадцять чотирнадцять по питанню передачі такого майна. На підставі цього рішення було сформовано обґрунтування, характеристика, весь пакет документів, що необхідно для передачі згідно вимог закону про передачу державного майна, і направлено в Міністерство економіки. Міністерство економіки, на жаль, трошки запізно, десятого числа надіслало пропозиції щодо удосконалення чи доопрацювання цього проекту. Основними е, їхніми пропозиціями було це взяття зобов'язань щодо подальшого цільового використання об'єктів, запропонованих для передачі, ну, конкретно на кого це покласти, і у переліку, який йде додатком до рішення перелік майна, визначити інвентарні номери. Що було зроблено і узгоджено і з відповідальною особою з Міністерства економіки, і з юристами і обласної ради, і адміністрації.
Про яке майно йде мова?
А?
Про яке майно йде мова?
Мова йде про майно безпекове Закарпаття, яке зараз перебуває на балансі державного, державної організації Служби місцевих автомобільних доріг і відновлення інфраструктури у Закарпатській області.
І передаєте.
Передаємо на комунальне підприємство е, сфери інформаційних технологій.
Е, у нас це було у, на власність, якби будь-яка, якщо воно на балансі державного органу, була державної форми власності. Ми передаємо на КПшку. КПшку, яка у нас є е, при органом управління, скажімо, є е, управління цифровізації.
Як наша КПшка називається?
Закарпатський інформаційно-аналітичний центр.
Аналітичний центр.
Інформаційно-аналітичний центр.
Угу.
Ну і відповідно до цієї процедури Кабмін має надати згоду. Ну, це, я так розумію, технічні упорядкування.
Це більше таке процедурне, да, питання, яке потрібно.
Технічні впорядкування, так.
Але це логічно, бо фінансувалося з обласного бюджету, тергромад.
Ні, та тут ми ж вже рішення про це прийняли, про
Просто є зауваження і технічні правки.
Це лише доопрацювання.
це технічні.
Шановні колеги, ще є в когось, можливо, якісь зауваження або доповнення? Ну, пан Микола?
А, нема.
Да, ну тоді е, пропоную винести на розгляд сесії дане питання як невідкладне.
Як невідкладно.
Голосуємо. Так?
Е, За.
Одноголосно. Гарно дякую. Е, наступне питання, яке е, також виникло в процесі підготовки, про признач... визначення Департаменту інфраструктури, розвитку і утримання мережі автомобільних доріг загального користування місцевого значення Закарпатської обласної державної адміністрації, обласної військової адміністрації, замовником будівництва за об'єктом капітальний ремонт відділення інтенсивної терапії та операційного е, блоку К Н П О К Ц Н Н ЗОР. Вітаємо, доброго дня.
Добрий день.
Так.
Е, Суть питання. Є програма е, відновлення України номер три, в якому, в якої передбачено, що ми повинні е, зробити капітальний ремонт нейрохірургії за ці кошти. Ми, як управління капітального будівництва, раніше, дванадцятого нуль шостого було рішення обласної ради про визначення нас замовниками. Е, Ну, в зв'язку з тим, що іде реорганізація шляхом злиття з інфраструктурою, е, в новому році ми вже не зможемо виконувати функції замовника. Для того, щоб е, нам виділили кошти для реалізації цієї програми, треба підписати угоду про передачу позики між Мінфіном, Міністерством розвитку громад, територій та нами. В цій угоді сказано, що кінцевий бенефіціар, хто буде виконувати роботи, не може вносити до своїх установчих документів будь-які е, зміни і рішення. Е, Притом при підписанні угоди е, треба дава- додати такі документи, як завірена копія з єдиного державного реєстру юридичних осіб підприємств громадських формувань або витяг Є Д Р П О, завірена копія положення про структурний підрозділ і так далі. Там куча документів. Е, Ми цього зробити не зможемо, тому просимо е, зробити зміни, ну, ві- відмінити то, е, то рішення обласної ради і прийняти нове, де визначити замовника, правоприємника, який буде, ну, в тому числі і управління будівництва умовно, буде там знаходитись. Тому просимо це рішення підтримати.
І визначити замовником департамент інфраструктури.
А що мається на увазі відмінити? Не потрібно тоді тут включити.
Ні, то, то, то рішення, яке було раніше, да.
По суті, воно буде в новій редакції. Зміна замовника відбудеться. Рішення потрібне. Просто цього року треба отримати ці кошти, якщо вони підуть.
Ні, ні, процедурно це насправді дуже важливо і потрібно далі розвивати нашу нейрохірургію, яка там величезну кількість е, наших захисників е, допомагає і все таке.
Так. Просто вони викладають. Просто ті.
Я щодо цієї фрази, що відмінити і...
Ні.
Вони видають рішення в новій редакції. Не хочуть скасувати попереднє, а нову редакцію все.
Да, але це нова редакція. Ми попереднє рішення скасовуємо, а даємо нову редакцію.
Ага, все, все, зрозумів.
Все. Тільки цьому.
Колеги, є ще, можливо, якісь зауваження? Пропоную тоді...
Голосуємо.
Е, є, Микола? Ні.
Ні, за, ні, за. Кажу, голосуємо, я за.
Тоді пропоную винести як невідкладне на, на розгляд чергової сесії. Підтримуємо. Так? Одноголосно. Гарно дякую.
Дякую.
Так, і е, крайнє питання. Все? А, ви. Е, крайнє питання е, про встановлення права е, узуфрукта.
Представника.
Добрий день, шановні колеги. Закарпатська обласна рада набула право власності на об'єкт нерухомого майна за адресою Загорська, двадцять вісім Б. Це право було оформлене у п'ятницю, і тепер для здійснення статутної діяльності в Закарпатському ліцеї, Ужгородському науковому ліцеї Закарпатської обласної ради необхідно передати це майно для використання своєї статутної діяльності. Але оскільки вже в законодавство внесені зміни, вже немає такого поняття, як право оперативного управління, вже є право узуфрукту. Тому це питання є невідкладним, тому що необхідно забезпечити навчальний процес і теж пропоную винести голосування.
І здійснювати видатки для використання цього майна, в тому числі комунального.
Ставити на баланс прийняти, витрати і так далі.
Ну, це вже.
Я знаю, там, там роботи всі завершені, все, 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 так?
Да.
Ну, шановні колеги, у мене на порядку немає, можливо, когось є? Пане Микола? Немає, так? Е, тоді е, пропоную винести на розгляд сесії як невідкладне і підтримую.
За.
Все, гарно дякую, одноголосно. Е, гарно дякую, колеги, за оперативну роботу. Вкрай важливе питання. Готуємося тоді до сесії. Гарно дякую.